Привіт! Мене звати Гліб Антоненко. Я є головним редактором порталу I Love Obolon. Понад 10 років ми інформуємо вас про важливі події з життя нашого району, у тому числі про плани щодо чергових забудов, які київські чиновники намагаються приховати від нас. Сьогодні я хочу розповісти вам дещо дуже важливе – справжні мотиви будівництва паркінгу на вулиці Прирічна. Спойлер, мова не про паркінг. Сьогодні я розкрию вам правду про справжні наміри київських чиновників і розповім вам, чому це стосується кожного з нас, про створення інфраструктури та прибудинкової території під майбутню забудову зеленої зони у понад 33 гектари. Коротка предісторія. В березні 2023 року в Київраді реєструється проект рішення про будівництво паркінгу. Незважаючи на протести громади і проблеми з водопіллям, яке затопило територію під забудову, мер та депутати приймають це абсурдне рішення. Загалом було написано десятки постів та статей про цей скандальний проект. Однак я не буду витрачати ваш час на те, щоб розповідати вам про його негативні аспекти. Скільки дерев буде спилено, чи можна будувати його на дамбі, чому це буде екологічно небезпечний об'єкт. Сьогодні я хочу відповісти на головне питання, навіщо мер так сильно хоче побудувати цей паркінг. Завдяки резонансу ми змогли побачити зображення паркінгу, яке на початку приховували від нас. А головне – добитися публікації від Віталія Кличка візуалізації про плани будівництва третього мосту на косу. За словами мера, на цій косі планується створення рекреаційної зони, але юридичні джерела свідчать про інше. За допомогою публічної кадастрової карти ми можемо побачити справжній юридичний статус землі. За мостом і справді є ділянка під рекреацію площею 8 гектар, але за нею десятки гектар під забудову, включаючи багатоквартирну житлову. Ці факти свідчать про те, що проект паркінгу на Прирічній – це лише початок великої забудови у понад 33 гектари. Боти від забудовників зараз, звісно, будуть розповідати. Це все було за часів Черновецького. Але, відповідно до свіжого рішення Київради від серпня 2022 року були затверджені проекти землеустрою щодо технічної інвентаризації земель кадастрового кварталу 78215. Він простягається від кінцевої на північній і до північного мосту, включає косу та острови. І цією свіжою інвентаризацією мер та депутати залишають на косі десятки гектар зеленої зони під різноманітну забудову. Ділянка 0057, понад 12 гектар для будівництва, експлуатації та обслуговування культурно-оздоровчого центру, туристичного містечка та спортивних закладів. Земля була в оренді на 10 років під забудову у ТОВ «Вектор СК». Відповідно до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, зелена зона була повернута громаді ще у 2014 році.
Але що це означає? Рішенням 2022 року можна було змінити її призначення під рекреацію, але вони цього не зробили. Чиновники і депутати вирішили її залишити з призначенням під забудову. Тепер, як з паркінгом, їм ніхто не заважає за місяць-другий провести через Київраду передачу цієї землі якомусь інвестору.
Ділянка 0100, ще 5,4 гектари під будівництво житлово-адміністративного комплексу. Ділянка 0117 та 0104, ще 2,5 гектари під будівництво ЖК. Цим же рішенням було затверджено проекти землеустрою щодо технічної інвентаризації ділянок 304, під'їзд до запланованого нового ЖК та 0015, майбутній проїзд між ділянками під забудову на самій косі. Загалом я нарахував 33 гектари зеленої зони під різноманітну забудову та з різними статусами та власниками землі.
Найважливіше підтвердження вдалося отримати нещодавно з відповіді Віталія Кличка на успішну петицію за створення парку Прирічна без будівництва аквапаркінгу та інших забудов. У ній Кличко підтверджує факт проведення інвентаризації кадастрового кварталу 78215, але відсутня жодна відповідь щодо юридичного статусу наявних дозвільних документів та недопущення капітальної забудови зеленої зони півострову площею у десятки гектар.
Паркінг, капітальний ремонт Оболонського острову, мости – це не про благо для киян, це про створення за 1 мільярд бюджетних гривень інфраструктури, яка збільшить вартість квадратних метрів та кількість майбутніх клієнтів комерційних об'єктів. Паркінг для них – це важливий елемент майбутньої комерційної зони. Афера, яку нам намагаються нав'язати під різними соусами, показуючи відео та картинки, які не мають жодного відношення до реального стану землі. Ми і надалі будемо боротися за створення парку Прирічна без жодних забудов та боротися за збереження десятків гектар нашої мальовничої оболоні. Долучайтеся!